Добрий день всім. Сьогодні будемо на мотоблоці Husqvarna п'ятсот сорок п'ять P замінювати мастило. От перший раз будемо міняти. Значить, перший раз по інструкції замінювати треба при двадцяти мотогодинах, але я вирішив замінити при чотирнадцяти восьми. Значить, що нам для цього потрібно для заміни? Ось наше мастило. Чотири пляшки, тому що в коробку вміщається, зараз дивимось по інструкції скільки. Ось є у нас така інструкція. Значить, двигун один і один літра і масляний, написано бак редуктора два літри, тобто три і одна літра потрібно. Значить, ємність для зливу мастила. Отакі ось ключі на дванадцять і на чотирнадцять. На чотирнадцять це для коробки, на дванадцять це для двигуна. От потім отака ємність, щоб зливати мастило, лійка, щоб заливати. Ну і все. А ще що? <clears throat> Щоб ось з двигуна зливна горловина ця, то будемо з цієї сторони підкладати що-небудь, щоб воно, ну, збігало сюди, не бігло під двигун. Так, ну зараз будемо ось спочатку зливати з двигуна мастило. Ось є у нас така цегла. Я думаю, що вистачить. Значить, що ми робимо? Спочатку вмикаємо швидкість, щоб він не, не котився. Потім піднімаємо з цієї сторони. От, і підставляємо цеглу. От, отак. Тепер ця сторона вище виходить. Ну і тепер воно, я думаю, буде збігати так, як треба. Ну, оце така ємність вирізали. От. Так. Відкручуємо. І є у нас така, така сама дублююча з цієї сторони. Ну, теж можна викрутити. От.
Тільки чорного кольору.
Так, чорного кольору. Але немає щупа, бачите.
Я ж думаю, він не відламався там.
Ну, схоже.
Хто його знає. Як ви вважаєте? Повинен він там бути чи не повинен? Я навіть і не знаю. Ну, містинка є ось, бачите.
Угу.
Але, але хто його знає. Ну, викрутили. Так, відкручуємо. Беремо ключ. Відкручуємо. Так. Мастило, як бачите, таке, не дуже грязне, але трішки є. Ну, я ж кажу, це перша заміна. По інструкції це потрібно робити при двадцяти мотогодинах. Я вирішив зробити при майже п'ятнадцяти мотогодинах. Думаю, гірше не буде. Мастило таке. Брав оригінальне. Husqvarna десять ве сорок. Ну, десять ве сорок є різних марок. Вирішив взяти оригінальне. Так як мотоблок теж Husqvarna. Так, ну що, злили ми мастило. Ставляємо на місце цей болт. Так, все. Зараз перельємо цю ємність. Ну, це все не влізе, тому вирішили так робити. У цьому мотоблоці що коробку, що двигун заливається одне й те саме мастило. Так, поки що підставляю. Я думаю, це мастило ще, якщо відстоїться нормально, то ще піде в бензопилу на, для змазування ланцюга в редуктор. Так, ну зараз закрутимо цю пробку нашу.
Так. Ну що, вирішили поки що злити мастило з редуктора. Ну, або з коробки. І потім вже будемо заливати в двигун і в коробку разом. Значить, поставили цеглину спереду під підніжку, щоб вирівняти. Тому що тут ось зливна, зливна оця горловина, ось трішки болт був, виглядав назад, тому що вирівняти. Значить, відкручуємо заливну оцю пробку, горловину. І з таким щупом ось. Кладемо поки що сюди. Беремо ключ на чотирнадцять. Так. Так. Нашу зливну горловину. Ще болт зливної горловини. Ось зараз яке буде мастило. Як бачите, мастило темне, але ще по кольору не дуже таке грязне. Так, ну, все ще скапаємо, майже вже скапало. Так, значить, заливаємо спочатку в коробку. В коробку заливається два літри. Якщо по інструкції, вставляємо ось так. Зараз Катя буде тримати, а я буду заливати. В одній пляшці літра. Так що дві, дві пляшки. Ось таке мастило, бачите. Жовтеньке. А це вже було якесь сіреньке, так?
Так.
Майже. Одну пляшку вилили. Значить, відкриваємо другу пляшку. Кручуємо. Руки в мастилі, тому не дуже. Так, ну, стоїть ось, бачите, така пломба тут. Значить, це означає, що оригінальне. Так. Заливаємо другу літру.
Так. Залили другу пляшку ми. Так. Обережно витягуємо. Тут ось, бачите, є колечко таке, щоб воно не загубилось. Закручуємо. Коли, ні, одягнемо спочатку колечко на місце. Так, все сюди залили. Так, ну зараз будемо заливати двигун. Двигун заливається е, літра сто. Вставляємо. Таке саме мастило заливається і мотокультиватор наш Husqvarna T F двісті тридцять. Це перший раз ми заливаємо, замінюємо мастило. А далі вже по інструкції заміна один раз в сезон. Потрібно замінювати. Так, ну, сто грамів злили ми цю пляшку. сто грамів заливаємо ще сто грамів. Все. Мастило замінили. Витягаємо цю лійку. Так, закручуємо нашу цю пробку. Так, ну що, мастило ми замінили. Все закрутили. Все. Тут закрутили. Все, хай їздить тепер до весни. Весною будемо знову замінювати мастило, так як починається новий сезон. До побачення.